Ложка, нож, захист, шлейка. Косильна головка, чашка, шлейка, керівництво, кермо.
Ключ, фіксатор редуктора.
Да. Все є по комплектації.
Да. Подвела вже скільки времени, звісно, пройшло вже.
Скільки? 15 років?
Да, вже десь 15 років, ні, ну просто не ожидав тут якраз до этого. Думав, що ще поработає, блін.
Так.
Все робить, немає тяги.
Вмикаємо запалювання, фіксуємо газ, рычаг заслонки карбюратора ставимо на чоки, на саме нижнє положення і прокачуємо бензин. Красота. А на гарячу вже з гарячої. Так от просто все. Мити фільтра, мазати редуктор, працювати на свіжій суміші. Все це ви знаєте.
Так, Саня, це і для смазки, що там, для редуктора?
Ну, вон він, туди нужно смазувати.
Ні, я знаю, що смазувати. Є такі?
Да.